Привіт, друзі! Дивимося, як самому зробити заземлення без ніяких там провірок, все. У мене там відео є. От, я просто повторно знімаю, дивіться. Забитий штир через метр 50. Ось тільки що просто не притрогуюсь, бо воно тільки варене там, потім в кінці і отам. Так як у мене полоса була трьохметрова, я там стикував. Далі вона виходить, он, бачите, туди. Коли це все закріплю, потім там заверну, прикріплю до стіни, і там ще перед цим привариться болт для того, щоб підводився провод. І заводився туди, куди треба, не шинкою, а именно медним проводом. І був доступ до, як вам сказати, для обслуживання, бо це все є, будь-який контакт, со временем это, буде окислятися. І тут наверху буде там болт, восьмерка, дві шайби, гайка і буде підтягнутий. Да і все. І там за стінку потім зайде. От, тому що в мене більш оптимального місця нема. Через то вирішив тут, де в мене стоянка, грубо говоря, бачите, все робиться. Так що дивіться, багато хто мені на предыдущому там відосику приміри приводив, оми. Там теж знайдете, як провірити, берете лампочку, у фазі знаходите фазу, ну, два проводка робите патрона. От, і знаходите фазу, вставляєте у переноску фазу, а сюди нуля. Тільки по отдельності кожен штир провіряйте і по максимуму, желательно, чим сильніше лампочка, тим вам лучше буде. Це всі навики, які передав мені ще пенсіонер-електрик, який його даже оборудовання, яке було, він показував, що якщо лампочка горить, значить, там всі оми, які положено, будуть. Так що можете не переживати. І ще одне скажу. <clears throat> Коли у вас до случай погано з годами, ми не можемо контролювати, як працюють там штирі. По барабану, чи вони з заводського производства, чи вони арматура, як окислення, що йде, це ніхто з людей не може. Тільки може оборудовання з годами провірятися це все. Ну, єдиний факт є то, що воно все одно случай про пробивання напруги є на якому-то приладі, бойлер, або ще на чому-то, яке положено заземляти, воно все одно буде працювати сюди, буде уходити в землю основний удар. І вас максимум може що типу пощипати. І на тому все буде. Тому що навіть автомат, який стоять везде на щитових, Є куча вже в інтернеті відео, де електрики тестують. Він не вибиває там, де йде плавне замикання. Він вибиває тільки при різкому замиканні. Якщо у вас ви в ванні пользуєтесь феном і він у вас случайно впаде у ванну з водою, він буде працювати і автомат не виб'є, поки не накриється сам этот самий фен. Це вже багато таких відосиків є. Є нормальні, адекватні електрики, які про це говорять. Через то це ваша безопасність. Да, ну це лично ви самі можете це зробити, якщо у вас є така ерунда, як вмієте варити сварочним апаратом. Бо тут без сварки ніяк. На контакти сразу говорю, не бажано не робити. Взагалі не бажано, а не рекомендується тільки сварка. Красить теж не треба, бо воно должно повністю все бути в землі, соприкосновення. Єдине, тільки там, де болт буде, отам буде у вас контакта, що угодно можете зробити. Хоч проволоку беріть, наматуйте тако на болт і зажимайте. То вже ваше именно, ну його провіряти изредка треба, бо коли окисляється чи не окисляється. Якось так. Далі буде. Я продовжую засипати. А потім я вам покажу, як воно провіряю, що воно буде робити замість нуля. Так, друзі, рішив я, бачите, засипав. Рішив я, дивіться, сразу показую, це обережно, це опасно, але дивіться, вам нічого не буде. Показую вам. Бачите, проводки всунув. Провіряю так, щоб без одним махом вам, дивіться. Бачите, коли ноль, ви нічого у вас не буде. Міняємо зараз. Дивіться, міняємо гніздо, щоб не боялися. Просто акуратно там пальцями. Да і все. Дивіться, ложимо зараз. І показуємо, щоб було все одним кадром. Дивіться, бачите? Лампочка горить. Заземлення працює, да і все. Так що можете не боятися, так робити. Вам на битову техніку в домашніх условиях з головою буде цього всього хватати. Так що якось так. Бачите, підручним варіантом все можна швидко зробити. І навіть якщо у вас немає індикатора провірити фазу 0, я вам показав, як це все можна самотужки зробити. Так що якось так.